На Білоцерківщині у листопаді трапилось шістдесят пожеж, внаслідок яких загинуло вісім людей. Про це зазначили в районному управлінні Де Ес Ен Ес. Найчастішою причиною загорянь рятувальники називають коротке замикання та порушення правил використання пічного опалення. Також нерідко до пожеж призводять дитячі пустощі. Втім, особливо обережними вогнеборці закликають бути білоцерківцям під час відключення електроенергії, адже нині відбувається перепад напруги.
Відповідальність за пожежну безпеку в домівці несе насамперед власник. Для того потрібно вчасно перевіряти електричне обладнання, здійснювати планово-попереджувальні ремонти електричного обладнання, застосовувати тільки сертифіковані прилади, не використовувати саморобні прилади. Також під час того, як залишаємо домівку, ми маємо перевірити, чи всі прилади, які не потребують цілодобової роботи, були вимкнуті. Якщо громадяни застосовують праски чи будь-які нагрівальні прилади, електрочайники, вони мають розуміти, що потрібно застосовувати негорючі підставки. Або ті, що йдуть в комплекті до пристрою, або якісь кам'яні, або металеві.